Пам-парам-пам! Поговоримо сьогодні з вами про дешеві речі і великі гроші. А ви скажете, як це пов'язано? А я вам розкажу, але спочатку по черзі. Ну, почалося все десь місяць тому, коли наші друзі з Канади спитали мене: Таня, а ти знаєш, що таке Temu? Я кажу, ні, не знаю, що це. Вони кажуть, ну це такий маркетплейс недорогих товарів з Китаю. Але просто їх реклами так багато, вона настільки нав'язлива, що іноді просто викликає а, ну, якесь прям відразу, бо її прям супер багато, вона прям на кожному куті. Ну, і я тоді зайшла, подивилася, скривила свій снобський носик, але так отут от задньою думкою подумала, що для того, щоб бути з такою нав'язливою рекламою в Канаді, а, треба мати дуже багато грошей. Це я, до речі, з власного досвіду говорю. Ну, подивилася я це і забула. Так ось на цьому тижні Temu наздогнав мене знов, бо на сторінках американського Forbes з'явилася стаття з надписю BRAKING News про те, що а, Temu, додаток, він став номер один, він зараз б'є абсолютно всі рекорди, і за даними агенції Sensor Tower, а, в Apple Store вже сімдесят два дні додаток Temu в топі, з них сімнадцять днів це номер один. І приблизно така сама історія у Android. вісімдесят п'ять днів в топі і двадцять сім днів номер один. І тут мені стало дуже цікаво, а хто ж вливає такі великі гроші для, для присутності? Бо якщо в Канаді ця реклама в, на кожному кроці, якщо в Америці а, зараз це додаток номер один, а потім я знайшла ще таку прикольну, прикольний факт про те, що починаючи з першого кварталу двадцять третього року, тобто минулого, вони є найбільшим рекламодавцем а, після Амазону в інтернеті. Тобто уявіть собі, ну мені навіть складно уявити, я думаю, що тут мова йде про сотні а, мільйонів доларів, може, не знаю, десь, ну, тобто, я думаю, що десь під півмільярда, якщо ми беремо і Канаду, і Америку, але це так, моє припущення. І от з такими величезними бюджетами маркетплейс Temu за досить короткий час, вони з'явилися в двадцять другому році, в принципі, на світ Божий. Вони стали лідером серед продавців недорогих китайських товарів. Є припущення, що маркетплейс продає собі це у збиток. Ну, якщо ми, в принципі, рахуємо те, що вони найбільші рекламодавці після Амазону, а ще ми давайте додамо, що Bloomberg написав, що під час суперкубку, а це найдорожчий, в принципі, в Америці, мабуть, і в світі, а, час, коли, в принципі, можна купити рекламу, вони купили рекламу і показали там шість-сім роликів, і за приблизними оцінками це коштувало десь десяток мільйонів доларів. А звідки, звідки банкет? Хто, хто, хто за це платить? Ну і ще давайте ми подивимося, що Temu з'явилося у двадцять другому році, потім почало набиратися в двадцять третьому, і ось вже виборний рік двадцять четвертий, і ось дивіться, яка прекрасна база а, вже у них зібралася. Ну, я подумала, що це моє припущення, але ні. Я відкрила Вікіпедію, а там прям є факти про те, що в деяких штатах Америки А вже заборонено використовувати, в принципі, встановлювати додаток Temu, для, особливо для держслужбовців. А, до речі, поруч з цим додатком, який заборонений через те, що вони, ну, якби не суперчесно, а, конфіденційні дані своїх користувачів там ними користуються, то там ще є Telegram і TikTok. І в Південній Кореї там теж їх спецслужби почали а, розслідування стосовно того, що персональні дані користувачів маркетплейсу Temu, вони, ну, якби теж можуть там кудись витікати. Але в цілому навіть аналітики кажуть про те, що ціни справді на Temu шокуюче низькі. Вони настільки шокуюче низькі, що вони так і тягнуть, так і спонукають будь-якого відвідувача купити хоч щось. Куп... Знаєте, це називається на маркетинговій мові такі штучки, до яких тягнуться ручки. Тобто ти начебто і витрачаєш нічого, але якусь емоцію отримуєш, і ти хочеш це купити. Так ось, давайте тепер підведемо вже висновок того, що ми знаємо про цей маркетплейс. Перше, він використовує дуже агресивну експансію, особливо на а, північноамериканський ринок, який є основною ціллю, і можна було припустити, що це ціль, тому що це дуже, дуже великий і дуже а, заможний ринок. Але я думаю, що тут не тільки це. По-друге, це а, тільки китайські виробники, і тут можна теж було подумати, що, можливо, так Китай, він а, знов поширює свою експансію, підсилює свою економічну спроможність. А, третій момент, а, вони є найбільшим а, рекламодавцем а, Північної Америки і Америки, зокрема, тобто вони заплатили за ролики на Супербоул, вони а, другі після Амазону, і вони використовують шокуюче низьку цінову політику для того, щоб робити доставку. Знов-таки там є така штука, що начебто напряму, напряму воно там тобі приїжджає за, за якийсь час. І тут, тут у мене знов-таки е, зароджуються такі питання, а чи справді, чи справді а, метою всього цього прекрасного підприємства є продажа китайських товарів від китайських виробників? Бо є певні припущення, що маркетплейс продає зі збитком, бо у них там навіть є така політика, що і доставка безкоштовна, і знижка на знижку, і повернення через дев'яносто, точніше, повернення діє дев'яносто днів. Тобто, а чи точно вони хочуть заробити на продажі? Бо я, як людина, яка заробляє на продажі і розуміє, як ціни, в принципі, створюються, а, ну, це мені, мене, мене викликає тут емоції подвійного дна. Бо, знаєте, я як людина, яка працює в, в комунікації, в тому числі політичній, я знаю, що <laughs> є приблизно чотириста а, відносно чесних способів відйому персональних даних у громадян для використання в особистих а, цілях. Тому мені здається, що поява цього маркетплейсу в двадцять другому році з такою швидкою експансією по всьому світу з акцентом на Північну Америку, а, така масштабна інтеграція вже в медіа, культурний прошарок в двадцять третьому році перед двадцять четвертим виборним роком. А, ну це знов-таки не те, що про якусь там теорію змов або ще щось, але це про вже продуману а, стратегію, про те, як зібрати персональну дані з дуже великої кількості людей, бо згадуйте, яку інформацію ви даєте, коли ви хочете щось замовити собі, ви даєте номера карток, повну адресу, а там ще ця графа, чи, чи співпадає ім'я на карті з вашим ім'ям, чи співпадає а, адреса, до якої прив'язана картка з фактичною адресою доставки, ваша доставка. Коротше, ви все отак от, всю свою інформацію туди даєте, тільки паспорта там не вистачає, але в принципі я вам скажу, <laughs> що якщо мати А, імейл, якщо мати карточні дані, то в принципі можна знайти і всі ваші документи. Це не важко. Висновок. Ну, перший висновок, який мені кинувся в очі, коли я, в принципі, готувалася до цього відео, це те, що Temu – це дуже стрьомна історія. Я не раджу вам, котики, нічого там купляти, навіть якщо ви думаєте, що не можете жити без цього барахла. Вам так здається, будь ласка, закрийте, завтра ви про нього вже не згадаєте. Але якщо взяти за фундамент, що Temu – це була така спланована, багатоходова акція для того, щоб збирати персональні дані у людей в різних а, країнах і потім використовувати в своїх цілях, що, в принципі, теж так, мені здається, і виглядає на блюдечки, то я, як великий гросмейстер, хочу, а, я хочу, я, я захоплююся вообще красою такої гри, бо зробити все так складно, а, дорого, неочевидно на перший погляд, а, ну, я, я такими речами захоплююся і можу, і можу їх оцінити. А, тому а, я точно можу сказати, що знайти спосіб а, відносно чесного відйому персональних даних у людей в обмін на те, що вони купують якесь емоційне барахло, ну це ж просто, ну, це ж просто геніально. Ну це правда геніально, ребята. От якщо от, це, звісно, зло, <laughs> але це, це дуже класно придумано. Тому, мої котики, будьте розумними, не будьте дурними, не купуйте дешеві товари, не будьте товаром, думайте головою і буде вам щастя. І, можливо, тоді про вас напише Forbes. Чого я і не якийсь там Forbes, а американський. Чого я вам і бажаю. На цьому в мене все. А, я ще коли готувала цей випуск, прочитала про умови праці виробників, які роблять ці всі а, товари а, копієчні. Ну, ясно, що вони погані. Там навіть є назва, називається дев'ять дев'ять шість. Це означає, що працівники в Китаї, а це, в принципі, наче такі базові умови роботи в Китаї, в ай ті, в таких виробництвах. дев'ять дев'ять шість – це з дев'ятої ранку до дев'ятої вечора, шість днів на тиждень. Деякі прям люди, активісти називають це сучасним рабством.
А якщо вам цікава ця тема, якщо ви хочете, щоб я більше на нього поговорила, я можу поговорити. Напишіть мені, якщо вам цікаво. На цьому у мене все, мої дорогенькі. Дякую за увагу. Дякую, що ви слухаєте а, розумний україномовний контент. Це дуже-дуже важливо. Будь ласка, якщо вам було корисно, лайк, коментар з вас. Буду щаслива. А ще хочу сказати, що у мене на наступному тижні є час для персональних і індивідуальних консультацій. Тож, де б ви не були, в якій точці на планеті, ви можете мені написати, і я вас проконсультую з маркетингу або піару. Тож, тож знайте про це. Все, чекаю вас або в директі, або в коментарях. Пока!